З 24 грудня 2020 до 21 січня 2021 року триватиме конкурс на кращу вітрину до новорічно-різдвяних свят. Так, виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради та міський голова Руслан Марцінків вирішили згуртувати підприємців над позитивною метою – зробити місто святковим та радісним для людей.
Хочемо, щоб місто було урочисте, щоб місто було з ілюмінацією, тому пропонуємо бізнесу, пропонуємо нашим підприємцям взяти участь у конкурсі на кращу ілюмінацію в місті Івано-Франківську. Тому будемо раді нагородити переможців.
Заявки прийматимуть до 21 січня, а рішення про найкращі вітрини ухвалюватиме конкурсне журі.
Є відповідні умови на сайті, як і виконавчого комітету, на сайті Департаменту містобудування і архітектури. І створене відповідне конкурсне журі, яке буде приймати рішення на кращу вітрину.
Святкові декорації у місті тішать і його мешканців.
Дані декорації створюють новорічну атмосферу і прикрашають наше місто. І я за те, щоб їх було якомога більше.
Головний приз конкурсу за перше місце – грошова винагорода у сумі 10 тисяч гривень. Друге місце – 7 тисяч, третє – 5.